Напередодні різдвяних і новорічних свят, думаю, багато хто з вас зіштовхується з муками вибору подарунку для своєї близької людини, яка за сумісництвом ще й автомобіліст. І в даному відео ми зібрали десять найпопулярніших подарунків, звісно, на будь-який бюджет, які порадують вашого автомобіліста і однозначно будуть корисними. Починати будемо від більш дешевих подарунків і закінчимо вже більш дорогими на якийсь серйозний бюджет. І перша річ, про яку можна подумати, це автомобільний пилосос. Дуже популярна річ на подарунок, купують їх на подарунок круглий рік, і на сьогоднішній день автомобільні пилососи, незважаючи на свої компактні габарити, зробили вже багато кроків вперед. Якщо ще буквально там три-п'ять років тому особисто навіть я розчаровувався такими пристроями через їх не дуже високу продуктивність і потужність, то на сьогоднішній день навіть компактні портативні моделі автомобільних пилососів мають пристойну потужність всмоктування, завдяки чому можна виконати поверхневе прибирання в салоні автомобіля. Звісно, це не порівняється з побутовим пилососом або пилососом на автомийці, але просто якісь крихти, пісок, сухе листя в автомобілі поприбирати можна буде спокійно. І якщо ваш автомобіліст любить чистоту в автомобілі, йому такий подарунок точно сподобається. Варіантів у нас на сайті ви зможете знайти просто безліч, знову ж таки, від більш дешевих до більш дорогих. І також автомобільні пилососи бувають або з вбудованим акумулятором портативні, або на дроті, які під'єднуються до прикурювача. Подарунок номер два. Органайзер в багажник автомобіля. Це річ, яка допоможе навести лад в багажнику і компактно, а також зручно зберігати всі необхідні аксесуари, автохімію, інструменти тощо. Такі органайзери бувають різних типів і виготовляються з різних матеріалів: текстилю, шкірзамінника або ева-матеріалу. Відповідно, наприклад, в залежності від типу оздоблення в багажнику автомобіля можна підібрати органайзер, який туди ідеально впишеться. Наприклад, якщо в нас якесь там текстильне оздоблення, можна розглянути текстильні варіанти. Якщо автомобіліст користується ева-килимками, можливо, йому сподобається і органайзер з такого матеріалу. Або якщо в автомобілі шкіряний салон, можна підібрати органайзер з шкірзамінника в колір салону. І це все також можна знайти на нашому сайті. Також ці органайзери бувають різних типів, бувають закриті, відкриті, на замочках. Знову ж таки, кому як подобається, варіантів безліч, але в будь-якому випадку, якщо Ви хочете, щоб у вашого автомобіліста в багажнику був повний порядок і всі необхідні речі були завжди під рукою, такий подарунок точно йому сподобається. Ще одна досить бюджетна ідея для автомобіліста-педанта, який любить, щоб в автомобілі все було охайно і всі його аксесуари також охайно зберігались. Наприклад, можна розглянути такий варіант, як чохли для зберігання зимових або літніх шин, або стійку для зберігання дисків разом з шинами в зборі. Обидва варіанти підходять для сезонного зберігання або коліс, або шин і дозволяють більш охайно і акуратно зберігати ці аксесуари, як, наприклад, в гаражі, так і на балконі чи в підвалі, там будь-де. В будь-якому випадку, знову ж таки, якщо ви поцікавитесь у свого автомобіліста, чи підійде йому такий подарунок, я думаю, багато хто погодиться, і такий подарунок також коштує не дуже дорого. Ідея номер чотири. Набір автохімії. Знову ж таки, подарунок, який буде до душі автомобілісту, який любить доглядати за своїм автомобілем і підтримувати його в чистоті. Тут не обов'язково розбиратись в цій автохімії для того, щоб обрати якийсь класний комплект. Достатньо просто визначитись з певною сумою і з цією сумою прийти до магазину. В будь-якому магазині вам консультант зможе на необхідну суму підібрати набір автохімії за сезоном або там на перспективу декількох сезонів, який буде актуальним. Також в додаток до набору автохімії можна розглянути різноманітні там пензлики, ганчірки, щітки для додаткової очистки різних поверхонь. І якщо дозволяє бюджет, ось це все добро можна одразу подарувати в органайзері. Таким чином ми даруємо і набір автохімії, яка підійде до використання за сезоном, і також даруємо органайзер, в якому автомобіліст може зберігати ще якісь додаткові речі або просто доповнити свій набір автохімії тими засобами, які йому потрібні. Набір інструменту – корисна річ навіть для тих автомобілістів, які самостійно не лагодять свій автомобіль, а лагодять його виключно на С Т О. Але тим паче якийсь мінімальний набір інструментів все одно в автомобілі має бути. Наприклад, розрядився акумулятор і його потрібно зарядити. Для цього знадобляться гайкові ключі. Або в багатьох автомобілях для того, щоб замінити лампочку, потрібно також там викрутити декілька гвинтів для того, щоб зняти фонарь чи мати до нього доступ. Також буває, що просто щось там трапляється з проводкою, якісь дрібні поломки, і тут знову ж таки потрібен якийсь інструмент. Набіри інструментів бувають знову ж таки на різний бюджет і на різну кількість інструментів. Мінімальний набір можна придбати буквально від двохсот гривень. І далі все залежить від того, наскільки ваш автомобіліст Любить самостійно щось робити і лагодити в автомобілі. Якщо він це полюбляє, можна розглянути набір інструменту подорожче і побільше. Якщо нам потрібен просто набір інструменту для екстрених ситуацій, тоді можна обирати якісь набори більш дешевого сегменту на мінімальну кількість необхідних інструментів. Зарядка для акумулятора. Корисна річ не тільки для автомобіліста, а й з урахуванням наших реалій, просто для побутових умов. Зазвичай ми рідко купуємо самостійно собі такий аксесуар і точно не купуємо якісь там дорогі, класні функціональні зарядки від відомих світових брендів. Зазвичай на такому аксесуарі автомобілісти трішки економлять. І я думаю, якщо ви своєму автомобілісту подаруєте якусь круту, класну зарядку з десульфатацією, з можливістю заряджати акумулятори різних типів, такий зарядний пристрій, такий подарунок йому точно сподобається. Завдяки автомобільній зарядці можна продовжити термін експлуатації свого акумулятора, також проводити періодичну підзарядку для того, щоб він нормально і якісно запускав двигун, особливо взимку. І знову ж таки, зарядний пристрій можна використовувати в побутових умовах для заряджання акумуляторів, які ми використовуємо в якості джерел резервного живлення. Подарунок номер сім. Джампстартер або пусковий бустер. Взагалі крутезна річ. На ринку існує досить давно. Хвиля скептицизму стосовно даних аксесуарів або пристроїв вже минула, і сьогодні вже ніхто не говорить, що бустер не може там запустити двигун автомобіля, а навпаки, всі говорять про те, що це крута річ, але дуже дорога, і тому рідко хто її може собі дозволити. А ось на подарунок, мені здається, річ просто незамінна. Окрім того, що за допомогою джампстартера в екстрених ситуаціях ми можемо просто запустити двигун і, не гаючи часу, їхати там по важливим справам, джампстартер також можна використовувати в якості павербанка для підзаряджання різноманітних пристроїв і гаджетів, що знову ж таки в наших реаліях на сьогоднішній день дуже актуально. Ідея номер вісім. Відеореєстратор. Також річ must have для будь-якого автомобіля автомобіліста. Я думаю, що на сьогоднішній день у нас автомобілів з відеореєстратором набагато більше, ніж автомобілів без нього. Це відеозаписуючий пристрій, який постійно контролює і записує дорожню ситуацію і дозволяє автомобілісту отримати більше безпеки на дорозі. Адже в певних випадках саме відеореєстратор може слугувати доказом того, що ви не винні в тій чи іншій ситуації. Також на сьогоднішній день відеореєстратори, ну це стосується більш дорогих просунутих моделей, мають додаткові системи безпеки, вони можуть контролювати там полосу руху автомобіля, швидкість руху, безпечну дистанцію руху тощо. І також існують моделі з вбудованим джі пі ес, які дозволяють відстежувати, там, де знаходиться автомобіль, і відстежувати швидкість цього автомобіля, що знову ж таки дозволяє нам отримати більше безпеки на дорозі. Відеореєстратори бувають Різного класу і різного цінового сегменту, їх можна придбати там нормальної якості від тисячі півтори гривень, і, в принципі, ціна буде йти там до безкінечності, в залежності від того, яку якість відео і які додаткові функції ми хочемо отримати. Тепер дуже крутий і, в принципі, вже досить дорогий варіант для автомобіліста, який там полюбляє активний відпочинок, риболовлю, полювання, кататися на велосипедах тощо. Це багажник на дах. Знову ж таки, може здаватись, що таку річ придбати самостійно досить важко, особливо якщо ви в цьому не розбираєтесь. Але насправді для того, щоб придбати багажник на дах автомобіля, достатньо просто знати марку і модель автомобіля, рік випуску, і найкраще буде, там, наприклад, сфоткати просто дах цієї машини. З цією всією інформацією приходимо до магазину і буквально за декілька хвилин вже отримуємо різні варіанти. Багажник на дах можна придбати виключно, наприклад, у вигляді поперечин, на які в подальшому ваш автомобіліст може встановити те кріплення, яке йому потрібне. Кріплення для велосипеда, лиж, байдарки або встановити вантажний бокс. Або можна придбати все в зборі, там, наприклад, одразу поперечини і багажний бокс, чи поперечини, там і два комплекта кріплень для велосипеда, якщо ви там полюбляєте кататись, наприклад, вдвох на велосипедах за містом. При цьому, знову ж таки, ціни на багажники бувають різні. Є в продажі багажники українського, польського, китайського виробництва, які там будуть коштувати буквально від декількох тисяч гривень за поперечини і приблизно там від шести до десяти тисяч гривень за вантажний бокс. І існують багажники вже від відомих світових брендів, де вартість буде стартувати там приблизно від п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень за комплект поперечин, і бокс, я думаю, буде коштувати від двадцяти тисяч гривень. Тому на будь-який бюджет, але все ж таки, якщо ваш автомобіліст полюбляє активний відпочинок, я думаю, такий подарунок йому дуже сподобається. І нарешті остання річ, це ідея номер десять, в принципі, варіант безвідмовний і підійде, якщо жоден з дев'яти запропонованих вам не сподобався. Це подарунковий сертифікат на будь-яку суму. Тим паче, що такий сертифікат не обов'язково навіть купувати в автомагазин. Така ідея може підійти для подарунка будь-кому. Наприклад, знову ж таки, можна такий сертифікат придбати і в риболовний магазин, і там якийсь магазин для полювання, спортивний магазин тощо. Визначаєте для себе комфортну суму, купуєте на цю суму сертифікат і спокійнесенько собі даруєте, знаючи, що ваша близька людина зможе придбати собі корисні речі саме того напрямку, який там йому цікавий або який ви визначили. Власне кажучи, на цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!